Всім привіт! Мене звати Аня, і весь минулий рік я читала якусь фігню, правда. Коли я вирішила, власне, зняти відео з підсумками, я подивилася на усі сорок сім книжок, які я прочитала. Так, сорок сім. Я пам'ятаю, що у мене декілька днів був неоголошений челендж, але зрештою я здалась, бо зараз читаю книжку, в яку закохалась і яку не хочу розтягувати, про неї поговоримо пізніше, тому що вона явно не входить в цей лист. Тим не менш, сорок сім книжок, і серед них фактично всі це якась фігня. <laughs> Правда, це якась дуже легка, ненав'язлива література, подекуди взагалі, ну, геть зовсім не дуже, подекуди це гарні, хороші, але тим не менш легкі романи на один вечір. Я для себе, ну, зробила такий висновок, що, ймовірно, саме таку літературу я читала минулого року, тому що навколо все серйозно, навколо м, дуже багато драми, болю, е, речей, які, ну, знаєш, в книжках не придумаєш, не напишеш. Тому, відповідно, хочеться в книгах знаходити щось легке, щось, ну, суперлегесеньке, без якихось потаємних сенсів, без якихось глибин і так далі і тому подібне. І мені в цьому допомагали саме такі книжки. Тому це не буде традиційний топ, коли я виділяю там різні жанри, чи розповідаю про якісь там супер-вау книги. Ні, це буде швидше невеличкий just for note перелік книжок, які мені хочеться просто відзначити в тих чи інших, не те що навіть номінаціях чи категоріях, там, тим чи іншим чином. Тому ось так, буде таке супер напряжне відео, де я розповім вам про саме такі книжки. До прикладу, «Драбина» Євгенії Кузнєцової, вона для мене є оцим вінцем цих хороших легких книжок, про які я говорю. Тобто абсолютно непретензійна книжка на один вечір, яку ти прочитав, посміявся, поплакав, відпустив і забув. Для мене, до речі, було трошки дивиною те, що це книга року бі бі сі, але з іншої сторони, ймовірно, журі бі бі сі теж шукає саме, шукало весь цей рік саме таких самих книжок, а щось легкого, простого, добре написано, тому що легка книга – це не означає погана книга, це означає книга на один вечір, про яку ти прочитав, вау, ну, і забув. Типу, це, це, це власне той жанр, в якому я кохалася у дві тисячі двадцять третьому році. Отож, давайте я вам декілька книжечок відмічу, а, просто для того, щоб ви розуміли, які книги для мене були знаковими цього року серед усього-усього незначного, і для себе теж запам'ятаю, тому що, ймовірно, я не знаю, як <laughs> хто з інших людей, які ведуть певні книжкові нотатки, в моєму випадку книжковий відеоблог, я люблю повертатися, дивитися саме такі підсумкові відео, тому що вони дають мені можливість зрозуміти, про що був мій книжковий рік, а це означає, про що загалом був мій рік. Отож, давайте почнемо. І е, перша з книжок, яку я дійсно хочу відмітити, це, мабуть, буде єдина нонфік книжка, дуже мало нонфіку зі мною було цьогоріч. Е, я написала вже плани. Так, я е, слідую цій традиції. Не було ролика з булетом, тому що це був не булет, е, це був мій прекрасний Styles. І принагідно всіх запрошую наступного року на мій ще один канал, називається «Роби своє». Е, туди приїдуть різні лайфхакові, тайм-менеджментські, організаційні штуки, Я не знаю, чи він буде суперрегулярним чи ні, але тим не менш, внизу посилання, обов'язково підписуйтесь, якщо вам цікаво слідкувати за мною ще, особливо якщо а, ви любите саме нонфік мені, то цей канал буде про нонфік мені, власне кажучи. Тому єдина книжка нонфікшн, яку я прочитала, ну, не єдина, їх було декілька, але єдина, яку я прям дуже сильно хочу відмітити, це книга «Кухня терору». А, це, знову ж таки, те саме, те, що я шукала в книгах цього року. Це легко написана, така доволі цікава, динамічна книжка про те, як виглядав терор, от, власне, дивлячись на нього крізь кухню. Поясню, що їли тирани, так? Хто готував Леніну Сталіну, хто готував царю Миколі, а що їли жертви терору, які страви намагалися готувати люди під час Голодомору, чому він трапився, що їли звичайні гвинтики, так, системи. Тут я Киву згадала. Це теж, знаєте, прекрасний. Якби я робила підсумки року дві тисячі двадцять третього, то точно треба було згадати Киву. А, от, власне, гвинтик, гвинтики, що їли гвинтики системи. Теж про це буде, так? Про те, чому кухня і яка кухня мала значення. Все це дуже гарно подано, дуже гарно написано. Тобто, по-перше, це йде хронологія, що важливо. По-друге, це така репортажистика, тобто автор розповідає про те, з ким він говорив, транслює їхні думки, і це теж дуже класно. Я пам'ятаю, коли читала книжку «Загублений острів», всі книги, про які я сьогодні говорю, я вам залишу посилання, це книга про, власне, в Крим, про втрачений Крим. І е, там теж різні голоси, там голоси тих, хто за анексію, тих, хто проти анексії, чому, як. І мені було дуже цікаво читати цю книжку саме тому, що ти не просто читаєш якусь, знаєте, одну єдину вилизану думку, ти читаєш різні голоси і отримуєш різні, різні, різні досвіди і по-різному дивишся на ситуацію, а отже впевняєшся в певній думці, в якій, ну, ти хочеш впевнитись. Це важливо, важливо чути різні голоси. Власне, в «Кухні терору» теж є ця історія. Про що я маю на увазі? До прикладу, там був репортаж з кухаркою, якщо не помиляюся, яка готувала для космонавтів. І от вона розповідала про свою роботу, про щось натхненне. Вона абсолютно щиро вірила в Великий Радянський Союз, але попри те говорила, що ну так, так, вибрали Гагаріна, бо у нього е, лице, знаєте, таке європейське, фамілія така руська, знаєте, як має бути. Бо був інший дуже класний а, теж пілот, так, не пілоти, так, а, космонавт майбутній, який мав набагато кращі навички і, і власне, скіли, так, скіли, навички не саме, загалом, набагато краще був тренований, ніж Гагарін, але він мав таку трошки азіатську зовнішність, і Радянський Союз, верхівка вирішила, що, ну, типу, азіата відправляти не дуже, а, здається, азіатську. І, відповідно, вони вибрали Гагаріна. Вона про це розповідає, і в другому реченні говорить про те, який прекрасний Радянський Союз, а ти думаєш, come on, ну, типу, це ж расизм, ні? Ні? Вам так не здається? Загалом, е, краще читайте книгу самі, якщо ви цього ще не робили, приймайте Все якісь певні рішення щодо тих чи інших подій, і знайомтесь з кухнею терору, як вона є. Книга дуже класна, щось я дуже сильно затягнула саме з цією книжкою, бо далі у нас буде легесеньке, веселесеньке, наприклад, «Сім чоловіків Евелін Хюго». А це для мене теж була дуже хороша книга, легка, нав'язлива, дуже гарно написана, з неймовірною канвою. Історія розповідає це про таку собі акторку, вигадану акторку. І мільйон-мільйон ви можете знайти на просторах інтернету питань, до кого саме була ця алюзія. Я не знаю, я не копалася в цих версіях, мені просто сподобався цей сюжет. Мова йде про той самий, що Золотий Голлівуд, і про те, як Евелін Хюго намагалася взібратися на оцю вершину. Там буде про кохання, про дружбу, про зради, про багато-багато всього іншого. Дуже хороша написана книжка. А ще я її відзначила не лише тому, що це хороша написана книжка, ми вже про драбину таку поговорили, але й тому, що для мене дві тисячі двадцять третій рік в книжковому плані, в книжковому ринковому плані, це ще й рік кольорових зрізів. Для мене Евелін Хюго це була перша книга з кольоровим зрізом, яку я купила, і я зрозуміла, що це просто, типу, мода двадцять третього, книжкова мода двадцять третього року, саме кольорові зрізи. Ми вже під кінець року добралися до а, таких вже ілюстрованих зрізів. Немає нічого проти, але вже десь в влогмасі говорила свою думку про те, що мені здається, що є книги, до прикладу, там «Сім чоловіків Евелін Хюго», які могли б існувати в двох форматах. От такому класному кольоровому зрізі, там дуже красива, блискуча книжка, яка теж має цей такий прекрасний лоск того самого старого Голлівуду, про який ми тепер тільки можемо мріяти і читати. А і з іншого боку, звичайний покетбук, звичайне якесь видання, тому що це книжка на один день. І коли, до прикладу, я читаю багато, мені трошки, до прикладу, я читала «Світанок Малібу», і ця книга, ну, трошки мені менше, легше, ніж ем, «Сім чоловіків Евелін Хюго», і, а платиш за ті самі грубі гроші, тому що там кольоровий зріз. Ну таке, знаєте, там ще й з, е, уже там включився ілюстрований зріз, загалом. Тобто дуже класна тенденція, але, але є але, як на мене. Тобто тут уже, знаєте, така е, стара ворчуха включилася. Загалом я не проти кольорових зрізів. А далі, ще одна книга, яку я хочу відмітити лише з однієї причини, тому що вона для мене повністю перекроїла думку щодо мемуарів. <clears throat> Поясню. Я на початку року читала Дімарова і його «Прожити і розповісти», і оце мені здавалось мемуарами, тому що там як прожити і розповісти. Автор, <coughs> пробачте, автор, е, власне, прожив життя і розповів, як він його прожив. Дуже класна книжка, рекомендую. Е, і зовсім на противагу книжка «Принца Гаррі запасний». Вона нашуміла, вона там в Goodreads всі рейтинги валить, всюди валить ці рейтинги. Я, як давня фанатка королівської британської родини, мусила прочитати його мемуари. Я зрозуміла ось що, що мемуари а, мають право на існування як е, такий собі жанр інтерв'ю, де ти сам обираєш, під яким саме кутом про тебе будуть розповідати, де ти сам обираєш, що ти говориш і як ти говориш, і яку ти хочеш справити думку про себе.
Щодо загалом мемуарів принца Гаррі, ну тут е, я навіть не хочу судити це ні з художньої точки зору, ні з точки зору, про що він там писав. Е, мабуть, для мене було знаковими моменти е, те, що я для себе усвідомила, це те, що ми з вами всі слідкуємо за різними людьми. А навіть блогери – це ті, хто вже прийшов сюди, так, і типу ти вже готовий платити цю славу, але там, не знаю, якісь селебриті, типу, ти, хоч, ти, ти неймовірний актор, і ти хочеш грати цю роль, бо ти можеш пере, перевтілюватись. Але ти платиш дуже дорогу ціну, ти платиш е, ціну за те, що твоє життя люди сприймають як серіал. А, до прикладу, ті самі автори Джоан Роулінг, теж ця історія. Я вмію відділяти Джоан Роулінг від її висловів про трансгендерів, але загалом, чому я повинна об'єднувати це в одне? Тобто є авторка, яка пише хороші книжки, є її думка, і, по суті, це її медійне життя перетворює її життя на серіал, будь-яка висловлена нею думка перетворює її життя на горор. Ну, загалом, тут дуже-дуже таке спорна, спірна історія. Все, що хочу сказати, це про те, що саме мемуари принца Гаррі дали мені можливість подивитися на це трошки під іншим кутом. Наскільки нещасні люди, за якими ми слідкуємо двадцять чотири на сім, навіть не думаючи, що ми за ними слідкуємо. От, умовно кажучи, я не є тим папараці, який ганяється, там, ганявся за його мамою, яка померла, принцеса Діана, чи ганяється за ним вулицями Лондона, так? Під, під, ну, якось намагається їх підстерегти в всіляких неприглядних місцях, позах, позиціях з різними людьми. Я не є ця людина, пере, ну, очевидно, але оскільки я цікавлюсь ним, ці всі м- чорні піарники е, і чорні журналісти, чи як їх там ще назвати, роблять так, аби мені було що читати. Загалом, це така доволі обширна тема, е, і це те, про що я думала, коли я думала про е, саме е, читаючи мемуари принца Гаррі, і, ну, власне, основні висновки – це те, що мемуари може писати людина умовно в тридцять, цьому сорок, неважливо. І те, що насправді, це вже тема, власне, принца Гаррі, про те, що насправді життя медійних людей подеколи буває пеклом. От, тому, да, це якщо так дуже-дуже коротко. Ще одна книжка – це «Що мій син має знати про цей світ» Фредріка Бакмана. Вона маленька і коротка. Я її прочитала в поїзді Київ-Тернопіль. Окей, Київ-Пшемишль, їх стільки просто їздить, що го-го. От, але моя кінцева була, звісно, не Пшемишль, а Тернопіль. І вона дуже класна, дуже добра, я її можу прям порекомендувати отак настирно пихати в екран будь-кому, у кого є маленька дитина, або у кого нещодавно була маленька дитина, або навіть у кого немає маленьких дітей, але були маленькі діти, тому що ви впадете в страшну ностальгію.
А, от, очі були на мокрому місці, але по-доброму на мокрому місці. Багато речей, багато перегуків, багато якихось думок, які мене теж переслідують як маму маленької дитини. Тому книжка вау. Книжка чисто почитати, посміятися і відкласти. Тобто це не знову, бачите, просто лейтмотив дві тисячі двадцять третього року, легкі книги, на різний різний смак, різну тематику, але от такі от легкі-легкі, без глибини. І зараз, читаючи книжку, яку я читаю з глибиною, мені складно. Я розумію, що про це згодом. І наостанок ще одна книга, до речі, нонфік, я думала, що з нонфіком ми вже покінчили, це «Емоційні гойдалки під час війни» від Володимира Станчишина. І мені здається, що якщо ви ще не прочитали, це не новинка цього року, мені здається, вона ще в двадцять другому вийшла. Якщо ви ще не читали, прочитайте, будь ласка. А, не знаю, візьміть її, просто тримайте біля вашого приліжкового, біля вашого ліжка на приліжковій тумбі. А, тримайте в бібліотеці, просто знаєте, де її хапнути в разі чого, бо вона... А, я не хочу говорити психотерапевтично, я не зовсім вірю от в таке усвідомлення, так, що книга може вам відкрити якісь незвідані світи в цьому плані. А, от, я швидше думаю, що це дуже хороша, швидка допомога, бо е, ця книга дала мені е, нагоду зрозуміти, що те, що я відчуваю, це нормально. Відчувати негатив і злість – це нормально. А відчувати певний занепад сил – це нормально. А пити каву або там робити якісь інші ритуали, які ви робили раніше за мирного життя, аби тримати себе в тонусі, це нормально. Буде дуже багато різних теж з точки зору сім'ї питань, так, тому що є різні стани, які ми всі переживаємо, які нас і об'єднують, і роз'єднують одночасно, тому що є ті, хто виїхав за кордон, і їхні почуття, і як вони себе почувають. Є ті, хто пішов на війну, і як вони себе почувають, які в них відчуття, і ті, хто чекають, і перших, і других. Тому, насправді, це дуже класна книга, не, не на всі випадки життя така, знаєте, паличка-виручалочка, але точно швидка допомога. Я, правда, щиро думаю, що допоки <coughs> війна не закінчиться, що ж таке в мене сьогодні? Допоки війна не закінчиться, ми абсолютно точно мусимо е, мати щось, за що триматися. І ця книга, ну, ми з вами на книжковому каналі, тому я буду рекомендувати книжки. Тому я рекомендую вам Володимира Станчишина. От, власне, саме такі книги я відмітила для себе у дві тисячі двадцять третьому році. Бачите, нічого супер особливого, здебільшого легке читання. Е, і, правда, я розумію, що воно легке через те, що е, дуже багато важкого і серйозного, і драматичного навколо. І мені собі, і вам теж хочеться побажати наступного року читати багато глибоких, серйозних книжок з якимись подвійними, потрійними днами, де так все багато, так все закручено, таке все драматичне, що аж скули зводить, а, тому що багато легкості, радості трапиться з нами ззовні. Мені хочеться в це вірити, хочеться вірити, що саме наступного року ми почуємо востаннє звук повітряної тривоги.
В всякому разі, я собі цього бажаю і бажаю вам. Я думаю, що якщо ви теж маєте традицію загадувати бажання, власне, під бій курантів, то окрім усього для себе не забудьте побажати дечого важливого і для України. Насправді, у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Сподіваюсь, вам сподобався <laughs> мій цьогорічний влог. У нас такий трошки перебитий. Тим не менш, з вами точно зустрінемось в наступному році. Нагадую, що хотіла сказати, що внизу посилання на всі книжки, про які я згадала в цьому ролику. Також внизу посилання на мій канал «Роби своє». Наступного тижня, тобто наступного року, <laughs> тобто наступного місяця, я там викладу відео про своє планування цьогоріч. Воно у мене абсолютно повністю переїхало в Xstyles, як мені це вдалося і чому. Поговоримо з вами вже на тому каналі. До речі, відео про планування загалом у мене є теж, залишу нього посилання принагідно. І щодо книги, про яку я так багато говорила сьогодні, це Ізабель Альєнде, «Вітер знає моє ім'я». Я думаю, що для того, аби тут зайвий раз про неї не говорити, я окремо викладу або невеличкий... О, слухайте, давайте справді, у нас буде невеличкий блог про цю книжку. М? Що скажете? В будь-якому разі, буду вдячна за ваші коментарі, думки щодо того, як нам з вами поговорити про Ізабель Альєнде. А, а я пішла доробляти новорічні салати, бо, знаєте, книжки книжками, а салати самі себе не накриш. А, от, тому з вами зустрінемося вже в наступному році. До зустрічі!